Хакнули хакерів, перекриття проспекту та фатальні наслідки. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій вівторка, 4 липня. Горіло сміттєзвалище. До служб порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Смоленській, міста Підгороднє Дніпровського району. За викликом направлено місцевих вогнеборців. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що на полігоні твердих побутових відходів горить сміття. Через необхідність залучення для гасіння пожежі додаткових сил та засобів до місця події рушили надзвичайники обласного центру. О 7:50 4 липня займання локалізовано. Фатальні наслідки. У Дніпрі на набережній Заводській Міцубіші влетів на тротуар і перекинувся на дах. Відео моменту зафіксували камери ситуаційного центру Дніпра. Аварія сталася на набережній Заводській ввечері 3 липня о 21:55. Водій Міцубіші не впорався з кермуванням та вилетів на тротуар. В результаті машина перекинулася на дах. Внаслідок ДТП постраждали водій та пасажирка авто. Жінку з забоєм грудної клітини та чоловіка з переломом лопатки госпіталізували медики. Хакнули хакерів. Мешканці Дніпропетровщини за допомогою фішингу обікрали фонд гарантування вкладів. 12 мешканців Києва та Дніпропетровської області використовували фішингові посилання для отримання даних банківських карток громадян та надалі присвоювали гроші. За такою схемою підозрювані привласнили кошти фонду гарантування вкладів фізичних осіб у сумі близько 11 мільйонів гривень, які знаходились на рахунку одного із приватних нотаріусів Києва. Всіх підозрюваних затримала поліція. Увага! Перекриття руху! 7 липня у Дніпрі перекриють рух транспорту на перехресті проспекту Івана Мазепи та вулиці Київська у напрямку проспекту Нігояна. Тут ремонтуватимуть трамвайний переїзд. Трамвай номер 15 під час проведення робіт не курсуватиме, однак посилять автобусний маршрут номер 75К. Об'їзд вантажного транспорту організують по вулиці Київська та проспекту Металургів. Там встановлять тимчасовий світлофорний об'єкт. Об'їзд приватного та громадського транспорту відбуватиметься через вулиці Західну та Мерзленка. Роботи планують закінчити до кінця липня. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.